Від днів же Івана Хрестителя й досі Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто вживає зусилля, хапають його. Звучить по Писанню? Звичайно, під лежачий камінь вода не тече. Треба брати свій хрест, який б він тебе не був, і йти за Христом, яка б не була ціна. Дуже довго цей вірш був мій улюблений вірш Біблії. Як казав один проповідник, щоб мати успіх в Бозі, треба докласти зусиль і схопити ті обітниці, які обіцяв Бог. Тлумачення звучить сильно цього вірша, чи не так? Але в контексті якось не приживається таке тлумачення. Ну якось не вписується він про те, що там відбувається. І про що тут іде мова, і який справжній зміст цього вірша у сьогоднішнім відео. Вітаю, друзі! Це канал, де ми вивчаємо Слово Боже безпосередньо з давньогрецьких текстів. Бо часом із перекладів українських чи російських це буває достатньо непростою задачею. Ось як, наприклад, зрозумів цей вірш Іван Златоуст. Він пояснив, що Царство Небесне береться силою, в тому сенсі, що для того, щоб його досягти, потрібна рішучість і наполегливість. Це не про фізичну силу, а про зовнішній подвиг, припинення пристрастей, усунення спокус на шляху до Бога. Звучить добре. Але спробуємо дізнатися, чи є інша точка зору, інший погляд, та й взагалі, що там відбувалося з Ісусом, що були сказані такі слова і кому. Відкриваємо. То, як цей вірш звучить Євангелія від Матфія, 11 розділ, 12 вірш, ви бачите на екрані, і він був прочитаний. Тепер давайте відкриємо давньогрецький текст. Ось він перед вами. Ось так. Від днів Івана Баптиста, слава Богу, хрестячого, від Івана Погружаючого, дотепер Царство Небесне. Поки що зупинимось. Від днів Івана Хрестителя дотепер. Це важливе уточнення. Одразу додам не від днів народження, а від днів початку служіння. Яким було це служіння? Чи воно всім подобалось? А кому не подобалось? Іван був справжній чоловік, як кажуть, рубав правду матку. За це його любив народ та недуховні лідери. Духовенство, у якого був імунітет до облічень, як і у сучасних лідерів, не любив Івана. Цар, наприклад, так любив Івана, що посадив його до в'язниці. За правду.
Також Ісус в цей час не ходить по Іудеї, а ходить по Галілеї, бо його хочуть вбити. І ось саме в цьому контексті знаходиться наш вірш. Ось слово. Ой, вибачаюсь, де воно? Ось це слово. Біадзамай. Це слово – це застосовувати силу, зазнавати насильства. Тоді як біастіс – це, наприклад, жорстока людина. Біадзамай у звичайній грецькій мові це термін завжди стосується примусу, на відміну від добровільних дій. Середнє значення означає примушувати, підкоряти, іноді сексуально. Мова може йти про всі види примусу. Є варіанти тлумачення цього вірша. Перше. Це можливо, як Боже правління вривається з силою, бо ми чуємо про могутні діла Ісуса, але це погано узгоджується з другою частиною вірша, яка, здається, тлумачить першу. Друге, це Царство Небесне примушує, але середина вірша не допомагає такому тлумаченню. Третє. Царство насильно просувається Богом. Також не вирішує проблему другої половини вірша. Є інша можливість тлумачення. Полягається вона в тому, що йдеться про безпринципіальних ентузіастів, які намагаються встановити царство самотужки, це як ті, хто хотів схопити Христа і зробити його царем. Але це не має відношення до нашого загального контексту, в якому записаний цей вірш. І останнє. Можливо, Ісус має на увазі запеклих супротивників, які нападають на царство, перешкоджають йому і відбирають його в інших. Наприклад, ми це бачимо, якщо перевернемо сторінку Матфія 13:19. До кожного, хто слухає слово про царство та не розуміє, приходить лукавий і викрадає посіяне в його серці. Це те, що посіяне при дорозі. Це узгоджується з тим фактом, що сам Іван перебуває у в'язниці і що він, Ісус, зустрівся з широкою опозицією. Отже, як можна перекладати цей вірш? Від днів Івана Хрестителя і дотепер царство, вибачаюсь, щас знайду, Царство Небесне зазнає насилля, і котрий застосовує силу, грабує його. Як на мене, цей переклад краще вписується в контекст і передає точніше зміст вірша. Дякую всім, хто ставить вподобайки, пише коментарі і розповсюджує відео. Радий, що ви цікавитесь Словом Божим. Господь з вами. Амінь.